Привіт, моя люба! Сьогодні хочу поговорити на таку тему. Я не маю права витрачати час і гроші на себе. А хто має, якщо не ти? Скільки разів ти лапала себе на думці? Та ні, мені не треба, краще дитині. Та ні, якось потім, коли буде більше часу, грошей і дозволу. Це не про економію, це вбудоване переконання, що ти менше варта, ніж інші. У коучингу ми питаємо, кому ти намагаєшся довести, що недоречно піклуватися про себе, або що зміниться, коли ти станеш щасливою. І тут вмикається найпотужніша модель – це екологічність цілі. Поясню простими словами. Коли ми ставимо собі якусь мету, дуже важливо перевірити її на екологічність, тому що ми живемо не ізольовано, ми живемо в контексті. І ось тут потрібно зрозуміти, як досягнення моєї мети буде впливати конкретно на моє життя, на моє оточення і на систему загалом. Іноді підсвідомість блокує зміни не тому, що ти лінива, а тому, що успіх виглядає для нас небезпечно. Спробуй ці запитання. Що станеться, коли я почну вкладати в себе? Що доброго я отримаю? Запитай себе, чи є це переконання витрачати на себе – це егоїстично. Дуже часто це нав'язана думка суспільством, але ти вже інша, і ти можеш вибирати інакше. У людей з хронічною самознеціненою роллю, часто це жінки, які тягнуть на собі усе, з'являється наступне переконання: якщо я буду віддавати усе, мене любитимуть. І тому інвестиції в себе викликають внутрішні почуття провини, але це не твоє, це вивчене, а вивчене можна розучити. І запам'ятай, ти не егоїстка, коли обираєш себе, ти приклад для доньки, ти любов до себе, яку не потрібно випрошувати. І знаєш що? Коли виграєш ти, виграють усі навколо. Обіймаю тебе і до нових зустрічей!